Це був її колір. Вона часто носила червоне, колір крові, любові та хтивості. Вона часто була мовчазною, але коли вона була на сцені, вона оживала. Її голос був тихим відлунням, який лунав концертним залом одного з найвідоміших закладів Одеси. На її виступи міг потрапити далеко не кожен, а точніше лише одиниці мали змогу побачити цю красу. Одним із цих щасливчиків завдяки старому знайомству був я. Утім, цю красу, вбрану у червоне, мало хто міг роздивитися, адже переважна більшість глядачів були дальтоніками. Принаймні, це була моя думка. Хоча я не заперечував, це давало мені більше шансів сидіти поруч і спостерігати, як ця красуня гойдає стегнами та наче для мене персонально видає солодкі звуки. Хіба могло хоч щось із цим порівнятися? Однак тієї ночі щось було не так. Їй наче підрізали крила, а в її голосі відчувалася нотка смутку, яку звичайна людина не могла вловити. Це була мелодія розбитого серця, втрати кохання. Якби я тільки міг подарувати їй справжнє кохання, можливо, це вилікувало б їй серце. Однак десь глибоко всередині я знав, що не маю жоднісінького шансу. Її довгі красиві ноги, чорне розпущене волосся, глибокі, мов маріанська западина, блідо-блакитні очі та голос солов'я. Ми були наче з різних світів. Хіба захоче успішна, ефектна жінка гаяти час із волоцюгою на кшталт мене? Що може дати поет невдаха? Хіба свої порожні вірші? Вона заслуговувала на багатого кавалера, який міг би кинути до її ніг цілий світ. Я ж міг хіба насолоджуватися мріями та тішити себе дурними вигадками.
У приміщенні запала тиша, коли Лана прошепотіла свою останню ноту. Мої очі розширилися, коли вона опустила свій погляд, щоб зустрітися з моїм. Вона посміхнулася. Моє серце ледь не зупинилося. Що це було? Ні за що у світі я б не повірив, що вона зможе вирізнити мене з натовпу. Але, схоже, це сталося. Хоч це була лише посмішка, але моя уява не зупинялася. Я не міг не жадати більшого. Мені потрібно було більше. Зійшовши зі сцени, Лана підійшла до мене і спритно сіла мені на коліна. Я забув, як дихати, коли вона знову подивилася мені в очі. У її погляді я розгледів смуток, але з відтінком пустощів. Якби я міг тієї ж секунди описати це римованими рядками, я впевнений, це був би шедевр шекспірівського гатунку. «Тож ти часто приходиш дивитися мої шоу?» – запитала вона, поклавши м'які тонкі пальці на мою руку. Їм було холодно. «У вас чудовий голос». Це все, що я міг вимовити. І Лана усміхнулася, нахилившись уперед. Її дихання було прохолодним і чітким. Невже так вважаєш? Так, це єдина причина, через яку більшість чоловіків приходить до цього закладу. Звісно, не задля напоїв, подумав я, але мої губи не промовили жодного слова. Я мовчав, наче спраглий німий, немов би підносячи майже повну склянку цінної живильної рідини до губ, перш ніж випити. Звісно, наважився вимовити я. Моє серце палало. Ммм, проворкувала вона, трохи просуваючись уперед. Хоч хтось поважає мої таланти. Мій колишній точно ні. Покинув мене заради іншої жінки, той ще виродок. Він справжній йолоп, він не розуміє, що втратив.
Я також так вважаю, хоча, я думаю, це вже не має значення. Зараз переді мною красивий чоловік. Чому я маю згадувати якогось колишнього? Я повинна вважати себе щасливою. Я не такий вже й красивий, тихо кажу я, коли вона простягає свою холодну руку і торкається моєї палаючої щоки. Дурниці. Мені ти здаєшся чудовим. Вона засміялася таким сміхом, який змусить уяву будь-якого чоловіка пуститися берега. Усе це нагадувало сон, такий, від якого я не хотів прокидатися. То що ти робиш після вистави? Запитала вона з темними очима, сповненими скрупульозних намірів. Мабуть, піду додому, подивлюся телевізор та ляжу спати. Більше немає чого робити. Як прикро. А чому б тобі замість цього не поїхати додому зі мною? Вона знову посміхнулася, хоча цього разу трохи витонченіше, наче заманювала мене у якесь невідоме місце. Я відчував, частина мене хоче зачепити наживку. Інша частина казала, що мені не слід цього робити. Я не знаю, чи це гарна ідея. Не будь дурним. Нема про що хвилюватися, все буде гаразд, каже Лана, задумливо підносячи палець до губ. О, як щодо цього? Чому б тобі не запросити мене в кіно? Чи принаймні розвеселити мене? Глянувши на годинник, я подивився на час. Хіба кінотеатри ще не зачинилися? А, твоя правда. Відстій. Ну, як щодо прогулянки? Було б добре подихати свіжим повітрям. Звісно, чому б ні? Кажу я, підводячись, не звертаючи уваги на те, що вона надто старалася залишитися зі мною наодинці. Ідеально. Вона знову посміхнулася, тепер її очі були сповнені життя. Іди за мною. Тьмяний місяць освітлював небо, коли ми йшли пірсом. Лана наспівувала тиху мелодію, коли хвилі розбивалися об берег. Її голос був прекрасним, але щось у його відтінках лякало мене.
Її серце ніби розривалося з кожним кроком, її голос кликав до моря. Це було на диво неприємно, однак я не міг не захотіти продовжувати слухати. Невже вона закохалася у мене з першого погляду? Раптом кроки Лани сповільнилися, коли ми натрапили на самотній маяк, оповитий туманом. Гірке повітря впивалося мені в шкіру, коли ми наближалися одне до одного. Щось трапилося? Спитав я, дивлячись на неї. Вона тримала руки за спиною. Жінка моєї мрії озирнулася з урочистою посмішкою. Її рука схопила мою, та вона потягнула мене до маяка. Я хочу дещо показати. Як? Що? Просто послухай, каже вона, підносячи свій вказівний палець до моїх губ. Раптом здалеку я почув спів. Моє тіло заніміло, коли я дивився на море. Мелодія була чудовою, майже такою чудовою, як і виконання Лани. Однак щось було не так. Від її раптового сміху я відчув мурашки по всьому тілі. Чи знаєш ти, чому люди такі чарівні? Га? Спитав я здивованим раптовим запитанням. Це тому, що вони так легко роблять те, що хочуть інші. Мабуть, тому що вичікують момент, аби схопити своє, свою жадану нагороду. Що, на твою думку, може статися тут між нами? Для чого ти прийшов сюди зі мною? Можливо, ти сподівався на поцілунок? Ти хотів вилікувати моє серце. Ти думав, що воно поранене. Ти думав, що я розбита, і хотів зібрати мене заново. Я не просила, щоб ти пожалів мене, але ти це зробив. Ти завжди робив це для себе. Так тобі було приємніше уявляти, що я можу бути твоєю. Лише простягни руку, і вона вхопиться за неї. Кожен раз, коли ти приходив і дивився, як я співаю, я знала, що ти дивишся з жалем в очах. Як ти думаєш, що я відчуваю, коли люди приходять послухати мій спів лише через співчуття, мій вигляд чи голос? Ніхто з вас не здатний слухати серцем.
Чому ти так вважаєш? Запитав я приголомшений. Твої очі красномовніші за тебе. Я не тупа. Я знаю твої найпотаємніші бажання, Іване. Звідки ти знаєш моє ім'я? Знаєш, читати твої думки не так вже й важко. Треба визнати, що деякі з них справді поетичні, однак я не маю наміру закохуватися у тебе. Я хочу, щоб ти це знав. Але, звісно, є причина, чому я попросила тебе прийти сюди. І чому ж? Спитав я, відступаючи, переводячи погляд на магазини, які здавалися такими далекими. У голові мерехтіла одна думка. Чи є шанс на втечу? Усмішка Лани була хижою, її голос звучав, наче шепіт. Немає порятунку. Що? Я ж казала тобі, що читаю твої думки, дурню. Чому ти так пручаєшся? Я почав бігти, мій голос панікував, коли я кричав про допомогу. Мої ноги не слухалися мене, а тоді я раптово зупинився. Лана почала співати. Вона співала темним голосом, мої ноги повільно почали рухатися мимоволі. Мій зір був туманним. Я бачив лише яскраву червону сукню цієї жінки, що майоріла на вітрі, коли мене тягнуло назад до неї проти моєї волі. Чому моє тіло не слухається мене? Чому ти так вчиняєш? Що я тобі зробив, щоб заслужити це? Вибач, якщо образив, але благаю, відпусти, просто відпусти мене. Я зроблю все, що захочеш. Я не хочу помирати. Хвилі, що розбивалися у берег, грали мелодію смерті. Я стояв на краю причалу. Вона вчергове засміялася. Ти хотів зцілити мене коханням, але твоє кохання нічим не відрізняється від інших. Тож зроби мені послугу, нехай воно тут і помре. І коли я зробив крок уперед, світ потемнів.